Всім, всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Roblox. І, як ви бачите, ми вже у грі. І ставте лайки, якщо підписуйтесь на канал. Тож, пол- полетіли! Так, в першому ділі ми маємо зараз позбирати багато чого. Тільки тут чогось кіт став. Мені треба його якось приручити. Ось мене тут е, дує вітер, і я не можу так нормально піти. І я хочу зараз купити дещо. За, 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 це що це в нас? Міні, фантіні. Так. Все, у мене тепер стало, дивіться. У мене таке буде в десятій серії. Але не забувайте, що завтра в нас вийде друга серія. І я хочу зараз позбирати. Оце, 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 оце. Багато чого я тут позбирала. І ми зараз будемо це все продавати. Так, ми вже це все продали, крім морквочки, бо в неї хтось поставив лайк. Підемо подивимося в цього чувака. Ага, в нього тут багато чого. Тож, може, в мене вже там пішло? Ага. Я можу чи тут дещо зробити, але може й ні. Нас те, що хочуть спитати. Ага, добре. Тут якийсь чувак має багато всякого. Він тут так бабла куча мам. У нього два лайка. А подивимося, скільки в мене. І в мене два лайка. То може і. То що ви гавкаєте і м'явкаєте? Тільки, будь ласка, не гавкайте, не перебивайте. Я тут відео і краби теж. Я відео знімаю. О, це в мене бамбук. п'ятдесят п'ять відсотків.
Так, хочу поїсти. Видите? Так, оцей, це ананас. А це я була садила. Помідор такий великий, нормальний. Але я хочу його продати. Все, що я продала. п'ятсот гривень. І я буду зараз чуть-чуть щось зроблю. Ага, тут далі щось іде не так. тисяча триста в мене чогось максимум. І я була того разу бананчик купляла. Тільки та оце бананчик новинка. І я поки що нічого не купила, але в мене є така морква, тільки як чогось вона не продається. п'ятдесят, п'ятдесят секунд і скоро ми зможемо полетіти. Давайте поки що зайдемо, подивимося, що тут твориться. Ага. Та в нього якийсь ящик. Та в нього навіть тут є багато чого. Тоже кокосіні. Ну, добре. Піду собі. Не буду затримувати час, то будемо зараз купляти багато чого і садити. Тільки саме перше, що я хочу зробити, це нам треба, звісно, купити, може і продати е, петів. Але я хочу купити пета і продати його. Пета цього продати ось сюди. Ага. Ого, скільки це коштувати буде, йо-моє. У мене тільки... Скільки в мене там? Не так багато. Я собі хочу яйця продати. Яйця продаю. Ага, за сто тисяч. Лопата. Давайте за п'ятдесят тисяч купимо лійку і полетіли яйця ставити. Тільки ми маємо зараз або комусь дати яйце. Так, я хочу йому дати яйце. Ой, дай я тобі яйце дам. Можна тобі яйце дати? І його.
Дякую, він мені хоче це дати. Дякую. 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 Вибачте, що я пчихнула. І він мені чогось вже забагато дав, у мене місця нема. Дякую, у мене місця вже нема. Ого, ви мені занадто багато даєте, хлопці. Добре, візьму, візьму. Та добре, чекай, чекай, я зараз в тебе тут понабираю. Чекай, та в мене місця вже нема, да, я хоч щось продам. Е, та в мене місця нема. Да я хоч щось продам, щоб я гроші заробила. А гроші тут заробила. Окей, скільки в мене там булава. Це мінус чи плюс? Дякую, все, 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 все. Окей, беру, візьму. Візьму, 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 візьму. Все, хватить. Все, хватить мені, та хватить. Не знаю, чого мені так багато всякого понадає. Добре. Чекай, дай я хоч щось продам. У мене багато чого. Е, давай вже, будь ласка, без нічого. Скільки в нього там? Дякую. Не зводиш. Все, дякую, мені вже нічого не треба. Все, я, я втечу. Не, будь ласка, не треба. Дай мені хоч чуть-чуть розвернутися. Чекай. Окей. Добре, дай. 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 Все, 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 там в тебе є ця штука. А мені не треба, в мене місця нема. У мене багато місця нема. Чекай. Так.
Окей. Це бамбук. Та мені не треба, що я тікаю від тебе. Де я втечу від тебе? Та де? Тебе бамбук скільки коштує? Ну добре. Чекай. Добре, я це все в тебе візьму. І все, дай мені нормально розжитися, посадитися. Що, що? Thank you. Мені багато чого понадавав, і я хочу піти щось дещо зробити. І він, оцей чувак, я рест. Фотка і рандомна. Чи тепер? Ні, мені не треба. Мені треба тут зробити отак. А може і чи отак, чи отак. Я зараз тут дещо напишу. Тільки м, е, це буде, напевно, довгенько. Е, далі не треба. Ба. Ба. Не треба. Не треба. Т, Сі, чекай, Т, Сі, роз, У, Р. Зараз напишу так. Т, А, Так. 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 Чекай, це не треба. Не скачи, не скачи. Та я, будь ласка, не скачи. Не скачи, будь ласка, будь ласка. Я тоже.
Ми з ним друзями двоє українців. Ти. Ти. У. Ра. Ї. Ти українець. А що таке? А чого в мене не вийшло написати? Ну, а я нічого купити не можу. Так. І я з ним переписувалась п'ять хвилин. Чомусь. Тож, ідемо зараз всякого купляти. Опа, ідемо і будемо зараз щось типу купляти. У мене сорок п'ять тисяч. Може й менше, я не знаю. Я того разу доходила до... Ну, оце за скільки він купив. Видно, скільки коштує, але дорого. Ні, воно менше, ніж оце коштувало. І ми беремо лійку і будемо хоч щось купляти. Я щось підібрала, тільки не знаю. Так, і що я де хоч. Чекайте, у мене тут що налаштовано? Тільки дату налаштовування. А мені треба взяти хоч щось. І в мене тут багато чого. І ми будемо багато чого зараз накуповувати. Тільки мені щось треба зробити з цими штуками. Я їх продати чомусь не можу. І я би хотіла би оце яйце би комусь. Але я можу його поставити? Ура! Я тут щось можу купити.
Я не знаю, що, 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 що і що. Куплю оце, оця полуничка тільки. Так, це тільки тисячу гривень. Мало. Я би би хотіла купити за... Чекай. Це найдорожче, це о, це зелена шка. Це коконоси. Обновка буде через от стільки хвилин. Ой, секунд. І оце поки що в мене вийшло. А тепер ми будемо багато чого купляти. Так, беремо, будемо все, все, все купляти. Все, що, що. Все, що ми будемо мати. Три штучки, багато чого не буває. Так, полетіли до хати. Так, де садити я буду? Ага, он і помідорки. Всюди мені треба це посадити. Так, і, і вже майже виросли. Я все хочу підлити оцей кокосіння. У мене лійка закінчилась. Я думала, що та лійка безкінечна. І я ж гроші потратила. Ні. А якщо я це зараз вигулю, ні, воно нічого не справиться. А куди рак пішов? То мій рак. Я не знаю, що з моїм раком. То мій рак! Не дали мого рака. Мого рака вкрали. Мій, це мій рак. Рак мій, ти що, чудо? Я його забрати маю. То мій рак. Зрозуміло, зрозумів. Тільки дивіться. В цій серії у сьогодні я вам хотіла показати, які, яке в мене вийшло, коли я була маленька в чотири роки. І тепер ми будемо робити далі це садити багато.
Так, копка. Беремо, купляємо двадцять одну roblox. Купляла того. Тільки чогось мені не вистачило, мені було купила три, три мільярди. То щось я купити не можу. То лечу, я лечу, зараз тут підберу, тут ніхто не підбере. тридцять, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість. А, ти так далеко. Я біжу, я біжу, я біжу, тут підбирати, я біжу. Я біжу, я біжу, тут підбирати. А що я це підібрати не можу? Ой, що це сад помідорів? По помідорам ходити тут можна. І лазити по цьому. У нього є оцей фіолетовий виноград. Ідемо тепер показую іншого. Це в нас оцей. У нього тут є отак. Показую. Оце він тут був посадив. Отак, отак. І щось я тут застряв. Оце, оце. Ви навіть бджола. Оце, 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 оце. Тепер будемо показувати зараз там ото. Це мій друг Василь. Ну, тут є качель. Де нічого не можна зробити. Це, оце, оце, він тут. Оце в нього є багато, багато чого. Оце, оце, оце. І себе хочу показати. І яка я бідна. Кого взагалі нема, тільки одна морква десять гривень. І о, це все, що в мене є. Коротше, встань, встань. Я тут би, би нічого прибирати би не хотів. Але, тож, друзі, на цьому відео вже закінчується. Всім пока-пока.